Влаштуйтесь зручно, заплющіть очі, зробіть спокійний вдих і повільний видих. Тіло розслабляється, думки і емоції заспокоюються. Поспостерігайте за своїм диханням. Кожен вдих стає глибшим і глибшим. Ваше тіло розслабляється і вивільняє напругу. Спостерігайте деякий час за своїм повільним диханням і розслабляйтеся глибше і глибше. Уявіть, що ви розчиняєтеся в золотій плазмі сонця. Довкола вас дуже приємний простір, простір, який переливається і сяє всіма спектрами золота. Цей простір розчиняє контури вашого фізичного тіла, і ви залишаєтеся лише чистою свідомістю. Дихайте спокійно та повільно і дозвольте собі вільно рухатись у цьому золотому просторі із плазми. Сонячна енергія, вона проникає в кожну клітинку вашого тіла, розчиняючи напругу і стрес. Золота плазма заміняє в вашому фізичному тілі все, що вже старе, непотрібне, віджило, на нові спектри світла. Ваше тіло розчиняється у цій золотій плазмі. Ваша свідомість очищається, починає сяяти, і ви сприймаєте всі вібрації, нові вібрації осінніх спектрів світла.
В ці потужні осінні дні ви можете вібрати в себе максимальну енергію золотисто-жовтих спектрів. І ці спектри наповнюють зараз ваше фізичне тіло, фізичне серце і активують на клітинному рівні ваш всесвіт за допомогою цієї золотої плазми. Ваш золотий внутрішній всесвіт виходить за межі вашого фізичного тіла і заповнює світовими потоками все довкола. Відчуйте, як ці нові світлові спектри оновлюють вас на квантовому рівні, як відбувається зцілення і налаштування всіх ваших тонких оболонок. Повторіть: я дитя землі, ми діти землі. Я людина. Я приймаю свою людяність через прояв добра та милосердя. Я приймаю свою людяність через вібрації світла, якими наповнюю зсередині і наповнюю простір довкола себе. Відчуйте, як ці нові світлові спектри активують всі ваші надпотужні якості людини. Людина – це добро. Людина – це милосердя до інших. Людина – це істота, яка несе в собі світло. Світло в своїх думках, світло в своїх словах, світло в своїх вчинках. Золота плазма осені допомагає вам зараз налаштуватися на нові спектральні частоти світла і змінитись. Змінитись для оновлення в нових вібраціях.
Все старе зникло і розчинилось. Нові вібрації світла стали вашою суттю. Повторіть ще раз. Я дитя землі. Ми діти землі. Я людина. Я приймаю свою людяність через прояв добра та милосердя. Відчуйте, як на внутрішньому вашому плані відбулися тотальні зміни, глибинні зміни. Золота плазма осені замінила всередині вас біль на радість, напругу на розширення. Відчуйте це, зафіксуйте це, подякуйте своїм вищим силам, подякуйте своєму вищому потенціалу за цю практику. Побудьте в цих енергіях деякий час, а потім посміхніться і розплющте очі.